Привіт! Вітаю вас в новому влозі. Сьогодні будемо прибирати, готувати, покажу покупки з Аврори, а ще дуже крутий засіб, антижир, тому обов'язково додивіться цей влог до кінця.
Days like this, the wind in your hair, all I need is here.
А зараз запрошую вас помилуватися золотою осінню.
See your smile when you look at me, I know everything is fine.
Природа просто неймовірна.
Keep breathing, oh, daydreaming. Oh, it's just one life. Let's dance around, come closer. Driving down the West Coast, we are living every second. I know we can get where we want, and the sunset comes on days like this. Driving down the West Coast, breathing, feeling the heat of the sun. Your smile keep me on the road, 'cause sunset comes on days like this.
Вже зварила полуничний компотик. Зараз виставлю його на балкончик, щоб він вистигнув. Мої хлопчики дуже люблять. Хочу поставити чайничок чиститися. Завжди для очищення від накипу для чайника я використовую лимонну кислоту. Мені дуже подобається. Це найдієвіший засіб від накипу. Видно, як виглядає чайничок всерединці. І зараз будемо його чистити. Просто насипаю сюди лимонну кислоту, наливаю водички десь до серединки і просто чайничок прокип'ячу. Все чудово відчистилося. Зараз, щоб не вилити марно цей засіб, я його налью в раковину.
A few moments later.
Все гарно відчистилося, відмилося, супер. І не використовувала я сьогодні доместос. Водичку випускаю. Вже перемила посуд.
Сьогодні на вечерю у нас буде запечена в духовці рибка осетр та картопляне пюре. Мариную рибку в звичайній приправці до рибки, змащую противень олійкою і запікаю. Якщо чесно, то в духовці я готую дуже рідко. Останнім часом ми взагалі м'ясо, рибу, печінку, якісь млинці купуємо вже готовими в магазині. Якщо врахувати всі затрати на приготування м'ясних страв, то ми підрахували, що готувати самому і купувати готове по грошам виходить одинаково. Вода, газ, електрика, плюс час, плюс сирі продукти, інгредієнти. Все це коштує грошей. Я краще кофтинку для Барбі зв'яжу і на ці гроші куплю відбивні, ніж стоятиму і ляпатимуся з тими курячими грудками, відбиватиму їх. Мука, яйця, час, вода, все це мити, прибирати. Але це моя особиста думка, готування їжі не моя сильна сторона. Я готую суп, борщ, кашу, вівсяну, гречану, булгур, рис, макарони, плов, смажу, запікаю рибу, картопляне пюре, смажена картопля, картопля по-селянськи і все. Зараз навіть і не пригадаю, що я ще готую. Інші страви я не готую, нічого не печу, млинці не смажу, голубці, вареники, пельмені і тому подібне я не кручу. Моя родина в плані їжі невибаглива. Син їсть взагалі максимально просто, а чоловік, якщо захоче себе чимось побалувати таким особливим, що я не готую, то він собі купить у магазині. Зараз це взагалі не проблема. Закрутки, запаси в морозилку я також не роблю. Дівчатка, порадьте, будь ласка, якийсь класний засіб, щоб легко відмити духовку, бо вона в мене наче і чиста, але монтуючи відео, я бачу, що це не так. Я її і чухрала після того, як ми заселилися, але нічого не допомагає. По-моєму, купляла Сіф антижир, якщо я не помиляюся. Така духовка мені дісталася вже від власниці, вона теж її намагалася тримати у чистоті, я це бачила, в квартирі було чисто, на кухні було чисто, але, на жаль, на жаль.
Ну що ж, я і поприбирала, і посуд помила, і вечерю приготувала, пюрешку давила і зламала товкачик для картопляного пюре.
There was once a day that I would pray for you.
Тому потрібно обов'язково купити новий, бо пюрешку ми любимо.
I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Увечері ми трошки прогулялися, поїли морозиво, посиділи біля вогнища.
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Пішла в Аврору за оцим, повернулася з купою речей. Починаєш ходити по Аврорі, і все потрібно, і все хочеться взяти, і все воно таке недороге. Взяла такий товкачик для картопельки нержавіючої сталі. Я взагалі-то шукала пластиковий, з пластмаси, такий, як у мене був, він мені дуже подобався. Ну, сподіваюся, із нержавійки буде добре використовуватися, не буде рижіти в, в таких ось місцях важкодоступних, бо взагалі-то часто буває з такими предметами. Минулого разу в мене був, я не пам'ятаю, з нержавійки був, можливо, з іншого матеріалу, але поржавіло навіть ось тут. Ну, такий гарний, непоганий, п'ятдесят дев'ять гривень коштував. Також я вирішила взяти ще один термос, взяла точно такий самий, як брала минулого разу. Покупки з Аврори були в минулому відео, і там також був точно такий же самий термос. Він дуже нам сподобався, просто неймовірно круто тримає тепло. Гарячий чай наливала, то Кирил навіть його не зміг пити. Він весь день в школі був гарячий. Чоловік забрав собі термос той попередній з собою, носить його тепер, каву наливає. І я вирішила ще раз взяти той самий, ціна така сама, сто шістдесят дев'ять гривень. Дуже нам сподобався, в такому ж самому кольорі взяла, там ще був такий рожевий. А це шампунь з мого дитинства, райський, запах дитинства. Напишіть у коментарях, у вас в дитинстві був такий шампунь? У мене був, трошки він виглядав не так, трошки був менший в об'ємі, але запах той же самий. Також взяла дві зубних пасти, але я їх вже взяла не в Аврорі, а в А Т Б. Лакалут для себе такої чоловіка. Знижує чутливість, зміцнює емаль, захищає ясна, делікатно очищає від нальоту. Лакалут Сенситив мультизахист. Така паста. І дитячу взяла. Ми ще взяли щітку, але Кирил вже її забрав.
Ось така дитяча паста Aquafresh з шести до восьми років. Через місяць Кирилу буде вісім. В принципі, він не може користуватися, якщо не дуже пекуча, не дуже м'ятне, то і дорослою пастою. І ось така зубна щіточка з такою машинкою. Вона коштувала до сорока гривень, також в магазині А Т Б. На вид нормальна, нібито і якісна, але Кирил, коли чистить зуби, то у нього весь час вилізають ось ці щетинки. Тому повторювати, на жаль, покупку ми вже більше не будемо. Я взяла такого крота, щоб більше не купляти в пакетиках. Побачила минулого разу на касі у жіночки, вона купила такий кріт. Думаю, навіщо я купую в пакетиках в А Т Б, якщо можна прочищати каналізацію кротом з пляшки. Взяла ось такі сміттєві пакети, завжди їх беремо двадцять штук на шістдесят літрів. Вирішила взяти на пробу ось такий galax антижир суперсила німецької фірми, тут п'ятсот мілілітрів з розпилювачем. Побачила сьогодні в магазині Аврора, вирішила взяти.
Ну і наостанок хочу протестувати новий засіб. Буду чистити сьогодні сковорідку. Це пінка galax антижир. Потрібно нанести її на забруднені місця і дати подіяти дві-три хвилини.
Я засіб ще навіть і не залишала на дві-три хвилини, просто його розподіляю і вже бачу на мочалочці. Дівчата, це просто кайф. Вже не терпиться подивитися на результат. Засіб дійсно дуже крутий.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range.
Сковорідка максимально чиста, наскільки це можливо.
'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain.
Я навіть і не очікувала.
Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need.
Результат просто вау! Я дуже задоволена, навіть більше, ніж.
Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Дівчатка, беріть на замітку, рекомендую.
They deceive with the negativity, but I just live right by that energy.
А сьогодні буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися це відео до кінця.
Even when you feel low, you can still go.
Бережіть себе.
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.